Доброго здоров'я всім, 9 клас.
Добрий день.
Зараз під'єдную ще ваших однокласників.
Добрий.
Отже, інформатика. І перше запитання, як завжди, чи всі ви мене чуєте?
Доброго ранку.
Так.
Да, всі чуємо.
Добре, чудово. Отже, розпочався другий семестр. Ми з вами працюємо, на жаль, поки що в дистанційному режимі. Нагадую, для декого все ж таки, от зараз я продемонструю екран, як користуватися платформою Classroom, тому що дехто туди не може потрапити. Не знаю чому. Не перший день ми працюємо, звісно. Так, добре, от я зайшов в Classroom, тут є стрічка, 9 клас. І тут, дивіться, 10.31 інформатика. Всім видно, що я демонструю?
Да.
Да.
Так.
Всім видно, що я демонструю. Так, відповідно, тут є що тема уроку, відповідно. Наприклад, сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати розділ 5 комп'ютерне моделювання. В понеділок ми вже ознайомилися з цією темою, розділом. І сьогоднішня тема уроку у нас карти знань, редактор карт знань. Мета уроку навчитися працювати з картами знань, відповідно, опрацювати матеріали уроку, і написано, що потрібно зробити як домашня робота. Да? Ось відкрити підручник, прочитати параграф 5.2. Також тут є всі посилання, ті, що я залишаю з тими матеріалами, з якими ми будемо працювати, онлайн-середовище, з якими ми сьогодні будемо працювати. Хто працює з ноутбука або з комп'ютера, ви можете завантажити і встановити дуже чудову програму для створення карт знань. Називається ця програма FreeMind. Відповідно, хто працює з смартфона, планшета або просто, ну, скажімо так, немає місця чи Не виходить встановити FreeMind, можете працювати з онлайн-середовищем, з яким ми сьогодні будемо і працювати. Це ось у нас є онлайн-середовище, зараз я його запущу на весь екранчик. От у нас є. Відразу скажу, що це онлайн-середовище на англійській мові, але ви англійську мову вивчаєте, тому без проблем зможете з ним працювати. Хто не може працювати, ну от у мене автоматично у браузері, наприклад, стоїть додаток Translate, відповідно, він перекладає веб-сторінки. У мене зараз переклало на українську мову, цю автоматично переклало з англійської мови, от видно тут англійська і українська, да, на українську мову. Коли ви зайдете це в онлайн-середовище, тут буде у вас пропозиція зареєструватися. Можете реєструватися, можете не реєструватися. Якщо реєструватиметеся, то можна зареєструватися через свій обліковий запис Google. То не потрібно створювати, вигадувати якісь паролі, там, логіни, просто натисніть, що війти за допомогою облікового запису Google і просто зареєструватися. Я натискаю, зараз доєдную ще Аню. Натискаю кнопочку «Старт». Ну, на англійській мові та ж сама буде кнопочка «Старт», тільки написано ж англійськими літерами. Чекаємо, поки завантажиться в нас онлайн-середовище. Поки завантажується в нас онлайн-середовище, до вас питання. Є якісь у вас складнощі в вивченні інформатики?
Та ні.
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 Так, можливо, якісь запитання є оцей, ну, перед тим, як я розпочну показувати. Можливо, якісь виникали запитання з приводу попереднього уроку, який був в понеділок. Ми ж з вами вивчали основи моделювання. Пам'ятаєте, я говорив, що є цифрова модель, є звичайна модель. Помните, про глобус ми з вами говорили, що є глобус, да, це в нас звичайна модель нашої планети Земля. А є цифрова модель Землі, наприклад, Google Maps, да? Або Google Земля, є онлайн середовище, це цифрова модель, наприклад, тої самої планети Земля. Це так, просто щоб нагадати вам те, що ми вивчаємо, бо дехто не був на минулому уроці в нас, можливо, навіть в Classroom не заходив. Заходьте в Classroom, щоб ми потім не відставали, щоб у нас гарні оціночки були. Ну, і, відповідно, не тільки оціночки, просто знання, бо це дуже важливо. Так, добре, видно вам екран, який я демонструю?
Так.
Да.
Да.
Дивіться, в цьому середовищі можна створити карту знань. Ну, карту знань в якому сенсі? Дивіться, я минулого разу вам на уроці говорив про родинне дерево. Я впевнений, що дехто навіть з вас створював це родинне дерево. От тут, щоб, ну, як, звісно, моделі можна різні створювати. Ну, так як ми вже почали про родинне дерево, то давайте сьогодні ж ознайомимося, як його створити. В лівій частині онлайн-середовища у нас є різні геометричні фігури. Різні геометричні фігури. Відповідно, за допомогою різних геометричних фігур ми можемо побудувати родинне дерево. Ну, я оберу, давайте от еліпс.
Його можна переміщувати. Якщо це ви користуєтесь смартфоном, планшетом, знову ж таки, пальчиком натискаємо на еліпс і, не відпускаючи пальчик, перетягуємо його на основну робочу частину. От основна робоча частина, в нас поле, да? Перетягнули сюди, потім натиснули, зараз ще Олексія приєдную, щось його постійно зв'язок втрачається з Олексієм. В нас є цей еліпс, ну, його можна, до речі, еліпс зробити колом, ну, я не буду, хай буде еліпс, да? Потім я двічі лівою кнопочкою мишки натиснув на еліпсі, ви можете просто пальчиком двічі класнути по екранчику вашого смартфона чи планшета. З'являється текстовий курсор, я пишу тут Олександр, набираю текст. Це я себе вписую, Олександр, так? Потім додаю ще, ну, не обов'язково ж еліпси, давайте от додамо от такий паралелограм з закругленими краями. Да? Добавили двічі лівою кнопочкою мишки або двічі пальчиком. Мама Галя. Тут можна навіть два рядочка зробити. Ну, Анна на українській мові буде все ж таки Анна. Да? Додаємо ще такий самий прямокутничок з закругленими краями. І тут тато. Тато у мене Миколай. Миколай. Тепер давайте стрілочками, відповідно, додаємо. От у нас є стрілочки з лівої сторони на панелі інструментів. Я обираю стрілочку, перетягую її. Перетягую от сюди. Так. Ну, відповідно, ще одну стрілочку. Їх можна обертати, можна змінювати. Ну, маю це на увазі не тільки там положення, да? Можна змінювати, наприклад, довжину, там, ширину цих стрілочок. Видно вам на екрані, що я роблю зараз?
Так.
Да.
До речі, Олександр, у мене чомусь кнопочка L, клавіша L западає. Олександр, виправив я помилочку. Дивіться, у мене є мама Анна, є в мене тато Миколай, на жаль, він помер ще коли б мені було один рік. Ну, неважливо, все ж таки тато Миколай у нас є. У мене є, відповідно, я народився від шлюбу мами Ані і тата Миколая. Це родинне дерево я будую. Так само я можу побудувати, що і подальше родинне дерево, а саме. Звісно, у мами є своя мама, як то кажуть, і тато. Так? Це моя бабуся і дідусь. Так само і в тата є мама і тато. Відповідно, це буде мої теж бабуся і дідусь. В них є, відповідно, свої мама і тато, це вже буде прабабуся і прадідусь. Я не буду зараз це будувати, от я вам показав алгоритм, як це робити.
Я вам показав алгоритм, як це робити, як це виконати. Таким чином я можу побудувати модель родинного дерева, цифрову модель родинного дерева. І не тільки її побудувати. Звісно, я можу, ну як, їх можна, ці об'єкти вдосконалити, зробити іншим кольором, там виділити, от, ну, дивіться, от моя заливка. Це верхня частина онлайн-редактора, колір заливки. Обрати, наприклад, колір заливки, ну, хай буде жовтий. Да? Олександр став жовтим, да? Там маму, інш, ну, це за бажанням, звісно. Можна інші об'єкти додати, у нас тут є, дивіться, навіть такий чувачок, да? Можна його замість мене, там, Олександр, додати отак. І тому тут можна вдосконалити цю цифрову модель. І не тільки вдосконалити, її ж можна після того, як ви створите, зберегти. Тут є от поділитися кнопочка справа згори, синенька така кнопочка поділитися, і воно пропонує зберегти на Google Drive. Google Drive – це ваш Google диск, вашого облікового запису в Google. Ви вже повинні знати, в принципі, що це таке. Ми з вами в 8 класі вивчали хмарні сервіси, вивчали, що таке Google диск. Ну, я не буду його зберігати, бо він в мене ж не повністю, по-перше, і зроблений, але скасовую. Але ви можете зберегти або, ну, якщо не вийшло там зберегти, щось незрозуміле, зробити скріншот. Я думаю, що в 9 класі ви вмієте робити знімок екрана, скріншот. Знову ж таки, наша задача з вами не скільки навчитися зберігати і працювати навіть в цьому середовищі, а можна використовувати і FreeMind, наприклад, в кого комп'ютер чи ноутбук, да, встановити його, там те ж саме буде. Ті ж самі геометричні фігури, так само, як щойно я показав, можна додавати надписи, навіть смайлики там і тому подібне. І таким чином побудувати от таку цифрову модель родинного дерева. Наше завдання з вами побудувати саме цифрову модель родинного дерева. Ну, якщо не хочете родинне дерево, можете, звісно, цифрову модель чогось іншого побудувати. Ну, наприклад, цифрову модель побудувати алгоритма, як ви поливаєте квіти, да? Що потрібно для того, щоб полити квіти, там, чи помити посуд, ну або щось інше. То вже самі вигадайте, що вам до вподоби. Я пропоную родинне дерево. В тата, в мами запитайте, хто у вас там прабабушка, прадідушка, тому що дідушку і бабушку, я думаю, ви впевнені знаєте, пам'ятаєте, як їх звали. Відповідно, побудувати таку цифрову модель родинного дерева. І потім зробити або скріншот, або просто зберегти його і надіслати посилання на ваш файл в Google диску. Це вже кому, хто як бажає. Але обов'язково пробуємо робити це, тому що мені потрібно вам оціночки поставити, побачити, що ви навчилися хоча б простеньке, але робити от моделювання, да, створювати модель. Ну, в даному випадку у мене модель родинного дерева. Скажіть, що з того, що я зараз показав, пояснював, говорив, вам не зрозуміло?
Все.
Все зрозуміло.
Все зрозуміло.
Так,
Все зрозуміло.
ще раз переходжу в Classroom. Ще раз показую. Тут детально написано, що потрібно зробити. Тут є також виконайте практичне завдання із рубрики «Працюємо за комп'ютером», сторінки 151-152. Я вам пропоную полегшений варіант, ну, не, бо там в підручнику трошки складніше, чим те, що я показав. От саме в цьому онлайн-середовищі створити модель родинного дерева, зробити скріншотик, прислати мені в приватні повідомлення. Звісно, якщо хтось, ну, прочитаєте ви підручник, це як домашня робота буде, не обов'язково прямо зараз виконувати цю практичну роботу, да, можете виконати її після обід там, чи завтра навіть, але обов'язково зробіть її, скріншотик, знімок екрана з виконаним завданням, надішліть мені в приватні повідомлення. Знову ж таки, для зручності все це виконуємо до наступного уроку інформатики, який у вас буде в понеділок. Не потрібно прямо зараз це робити сьогодні, але не забудьте і зробіть, тому що, я ж кажу, це практична робота, мені її потрібно оцінити, виставити вам оціночки. І не просто оціночки, мені ж хочеться, щоб ви навчались не ради оціночок, а просто дивіться, родинне дерево, ви згадаєте, хто там бабушка, прабабушка там і тому подібне, побудуєте. Собі навіть на згадку залиште десь, і хай воно у вас є. Його можна на принтері навіть роздрукувати. Тому що ми повинні пам'ятати наших рідних, наших родичів, як то кажуть, хто в нас бабушка, дідушка, не забувати про них, як то кажуть, бо це пам'ять. От саме тому я залишаю, щоб ви виконали практичну роботу, залишаю посилання і на FreeMink, яке можна завантажити і встановити, і на онлайн-сервіс для створення онлайн-карти знань. Тут все розписано, не знаю, як ще краще розписувати вам, що потрібно прочитати, що потрібно зробити. Якщо будуть якісь запитання, звісно, ви можете мені написати приватні повідомлення, ну, не знаю, якісь складності, щось не вийшло, то ми це обговоримо, знайдемо рішення і вихід з тієї чи іншої ситуації, яка склалася. Так як у нас залишається ще час до кінця уроку, я не маю права 30 хвилин, а тим паче більше з вами на відеозв'язку, будь, тому що у вас заморюються глазки, я розумію, ви дивитесь в екран, глазки заморюються. Щоб ваші глазки відпочили, я пропоную все ж таки до кінця уроку зараз відкрити підручник, щоб ви не забули, що це треба зробити, да? Відкрити підручник параграф 5.2 і прочитати цей параграф. А вже практичну роботу виконаєте пізніше, там, як домашню роботу. Домовились ми з вами? Чи не домовились?
Добре.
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 І ще одне до вас прохання. Так як я завершу зараз відеоконференцію, я в чат Zoom не можу, ну як, я то можу залишити посилання на опитування в кінці уроку, але так як я завершу відеоконференцію, то відповідно це посилання зникне разом з відеоконференцією. Тому я в Viber, в вашу групу, зараз залишу посилання опитування. Воно у вас займе менше хвилини. Там потрібно буде відповісти просто на одне запитання, поставити так або ні. Ваші, відразу хочу сказати, ваші дані, ваше прізвище, ім'я чи вашу електронну адресу я не побачу. Це анонімне опитування. Тому, будь ласка, правдиво, правдиво поставте так або ні. Я не побачу, хто це відповів. Але, будь ласка, правдиво дайте відповідь на питання, яке там стоятиме в цьому онлайн-опитуванні. Я його залишаю, посилання на нього я залишаю в Viber, тому що в Zoom, ще раз повторюю, якщо я залишу в Zoom чаті, а і завершу зараз відеоконференцію, тому що в нас на відеоконференцію на уроці інформатики не більше 20 хвилин може урок тривати, щоб ваші глазки просто не заморювались. Тому я змушений завершити цю відеоконференцію. Відповідно, і пропаде в нас чат Zoom. А в Viber я вам залишу посилання. Зрозуміло, що потрібно буде зробити? Зайти в Viber, зайти в Viber, перейти за посиланням і дати чесну, правдиву відповідь.
Да.
Тому що, я ще раз повторюю, я не побачу, хто це відповідь дав. Не бійтеся правду сказати, як то кажуть, відмітити правду, чесно відповідаємо на запитання, яке там буде стояти. Добре, бажаю вам гарного дня, гарного настрою. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.